Привіт! Сьогодні я вперше спік одну випічку, один десерт і вирішив цей мій такий кулінарний дебют зафільмувати і показати вам. Що я маю на увазі? Зараз вам продемонструю. Зараз встановлю камеру. Так. Так, ось. Краще, напевно, я зроблю отак. От на вигляд воно. Це взагалі такий рулет. Називається цей рулет штрудель яблучний. <clears throat> Він сам по собі з тіста, але начинка яблука і цукор, там трошки родзинки є. Сік витікав, і тут от він залишився, він такий був густий. І я цим соком просто взяв, зверху помазав цього штруделя. Він такий трошки має вигляд зовнішній. Незрозумілий, скажімо так. Ну, зараз буду пробувати. Саме головне розрізати, що з цього вийде. Так, ну от так. Не знаю. Ну, якщо бути відвертим, в мене був вже одна спроба <laughs> зробити, але коли я начинку положив, я забув додати цукор. І я е, готовий рулет, який потрібно вже було е, положити в духовку, я розрізав отак на дві частини і посипав цукром. Тому штруделем це назвати було важко. Так, ріжу. Так. Так. Е, пристало до дна. Я на фольгі, на фользі запікав. Ось такий от в середині формат. Ну, як на мене, дуже і дуже. А те, що до фольги пристало, це, звісно, мінус, але це не критично, завжди можна щось придумати. Так. Так. Ну от я зрізав. Ложу на тарілку. Це я забираю. Зараз я покажу вам, що вийшло. Яблучний штрудель, всередині яблука, родзинки, цукор, кориця. Рецепт, я взагалі думаю, зніму окремо. А зараз хочу спробувати, як воно смакує. Вже це <laughs> демонструвати на камеру не буду, тому що... Ммм.
Оп. Сподіваюсь, мене там видно. Всі деталі, всі деталі я розкажу, знімаючи відео окремо про рецепт. Але дана варіація дуже простого штруделя мені подобається. Дуже подобається. М-м. Смачно. Чекайте рецепт штруделя яблучного. Думаю, найближчим часом я його зніму, змонтую і викладу на свій канал на Ютубі. Ну і звісно, він попаде на мій відеоблог. Побачимося!